Доброго дня, мене звати Микола, я в Івано-Франківську займаюся реставрацією ванн. Сьогодні буду відновлювати ванну довжиною 1,50 м по вулиці Чорновола, 115. Там робиться ремонт, повністю зроблений ремонт у ванній кімнаті. І господарі вирішили залишити чугунну ванну.
Тут ще зразу шланг я тільки що купив.
Угу.
Бо я це.
Сюди його, так?
Да. Ви казали лійку, ну я лійку ще не.
Та то можна шланг, головне, щоб вода була.
Да. Так.
Угу. А тут воно трошки так вийшло.
Та да, ну просто стіни дуже розвернуті.
Зараз так. Угу.
Розумієте, і іншого виходу у нас не було. Ми там зарізали, а тут. Коротше,
А тут плотненько йде, то навіть трошки втоплено бачу.
Да. Да. Ну ви там все зайдете, акрил.
Так. Тут треба оце зараз підчищу і акрил піджену тако сюди максимум.
Да, куди можна?
До плитки туди.
Угу. Так.